Про те, що хочуть годувати глумінному народу, у нас є чергове повідомлення про чергову область, в якій тривожно на Росії. Так от, власне, тривожно стало в Курській області. Про це повідомив їхній же губернатор Роман Старовойт, який каже, що двадцять першого січня на територію млинокомбінату в Тьоткіна, я люблю взагалі, знаєш, назви населених пунктів в Росії. Тьоткіна. Ну, от такий населений пункт Тьоткіна, де тьотки на млинокомбінаті. Так от, він повідомив, що туди скинули дві гранати. Про це він розповів у своєму телеграм-каналі. Він зазначив, що ранком двадцять першого січня на територію млинокомбінату Тьоткіна скинули дві гранати. За його словами, ніхто не постраждав, суттєвих ушкоджень немає. Напередодні, я нагадаю, що цей от, власне, Старовойт поінформував, що в Курській області надалі діє жовтий рівень терористичної небезпеки, а саме до четвертого лютого. Щось мені моя інтуїція підказує, що і після четвертого лютого там теж буде рівень терористичної загрози жовтий.
Правда, на в попередній годині ми розповідали про те, що в Норвегії російських моряків оштрафували на п'ять тисяч норвезьких крон кожного за носіння форми і за те, що в них знаходився триколор, російський прапор на шевроні з боку, нашитий на плечах. І пояснила прокуратура і судді, коли відбувався процес над ними, що це може спровокувати страх у норвежців пересічних, зважаючи на те, як росіяни поводяться на території України і що вони здійснюють. І також можуть на викликати тривогу в українців, які вимушено переселилися через тих же росіян на територію Норвегії. І те, що не хочуть бачити руський мір в багатьох куточках цього світу, підтверджує цьому і Естонія після Норвегії. Що трапилося? В Естонію не пропустили товарний потяг з Росії, і де було написано на цистерні «Руський мір». Прикордонники змусили е, локомотивну бригаду зафарбувати її синьою фарбою. Шкода, що не синьою і жовтою фарбою, було б логічніше. І про це розповідається в прес-центрі Південної префектури Естонії. Як сказано в, у цьому повідомленні від префектури, е, росіяни везли не росіян, як в Білорусь, а мазут. Однак на чотирьох цистернах виявили напис саме на чотирьох «Руський мір». Локомотивна бригада заявила, що нічого не знає про це маркування, начебто. Але прикордонники зупинили їх і змусили ці цистерни з мазутом, де написано «Руський мір», просто зафарбувати.